Привіт, друзі! Новорічні свята вже зовсім близько, і саме час подумати, що ж такого цікавого подарувати близьким та родичам. Для багатьох вибір подарунку – це ще та морока. Тому ми на каналі Secur точка U A склали свій топ п'ять корисних та актуальних гаджетів на подарунок. Сподіваюсь, вам це буде корисно. А мене звати Дмитро, приємного перегляду. І відкриває наш топ вже давно нам знайома, перевірена і надійна портативна зарядна станція ZYE п'ятсот. Це акумуляторний генератор із чистою синусоїдою, що забезпечує стабільну потужність. Він оснащений розетками змінного струму та портами ю ес бі для зарядки. Завдяки стильному дизайну та кольоровому рішенню легко впишеться в будь-який інтер'єр. Окрім краси, в домі ваші близькі завжди будуть із зарядженими телефонами та ноутбуками і на зв'язку. Також портативну станцію завжди можна взяти з собою на природу чи в похід. А якщо у вас є родич чи друг військовий, то для нього це точно буде гарним подарунком. ZYE E C п'ятсот захищена від перегріву, перезаряду, перенавантаження, короткого замикання і перенапруги, тому ідеально підійде для будь-яких умов. Що може бути дорожчим за безпеку близьких? Нічого. Тому далі у нашому топі йде Ajax StarterKit. Це стартовий комплект бездротової системи безпеки, у набір якого входять інтелектуальна централь Hub, датчик руху Motion Protect, датчик відкриття дверей та вікон Door Protect та брелок для управління всією цією системою Space Control. Система управляється дистанційно за допомогою мобільного додатку. У кілька кліків можна все налаштувати, і це тільки стартовий комплект. А якщо у ваших близьких вже є Ajax, то ідеальним подарунком буде доповнення до їх системи. Це можуть бути різноманітні датчики для охорони чи елементи розумного будинку, такі як смарт-контроль клімату, WaterStop, який вбереже від затоплення, чи новенькі розумні розетки, які врятують техніку від перепадів струму. Тут є з чого вибрати. Наступний подарунок у нас не тільки про безпеку, але і про комфорт. І це виклична панель Neolight Solo ай пі ві з Wi-Fi. Вона може працювати як у парі з ай пі-домофонами, так і автономно з мобільним додатком і підключенням електрозамка дверей. Але головний її плюс – це автономність. Не треба сверлити стіни і тягти кабелі. Встановили невеликий кронштейн і все готово. Впишеться у будь-який простір, аби там був Wi-Fi, а він зараз є майже всюди. Розмір у неї невеличкий, тому це чудовий подарунок для друзів. Їм точно буде де встановити викличну панель. Камера оснащена вбудованим механічним інфрачервоним фільтром, який забезпечує режим True Day Night дальністю до п'яти метрів. Вдень реалістична кольоропередача, вночі чітке чорно-біле зображення. Тому ви завжди будете знати, хто вирішив завітати до вас в гості і пустити його чи ні. Наступний подарунок у нас – це внутрішня ай пі-відеокамера від бренду uniview.
Універсальне і компактне рішення для дому або невеликого офісу. Камера підключається до Wi-Fi мережі і дозволяє вести відеоспостереження в стандарті ейч ді з оптимальною передачею кольору і різкістю. Можна підключити її і до Ethernet мережі, якщо в приміщенні погано ловить бездротовий інтернет. Тут вже як вам зручно. Вона записує відзняті кадри на карту пам'яті microSD ємністю до ста двадцяти восьми гігабайт. Здійснює двосторонній аудіозв'язок через вбудований мікрофон і динамік. Ідеально підходить для внутрішніх приміщень. Наприклад, аби контролювати, що відбувається у вас вдома або на роботі, поки вас немає на місці. Також дуже популярна у власників домашніх тварин. Ви завжди будете знати, чим займаються ваші улюбленці, і навіть зможете з ними поговорити. Переглядати картинку з камери можна просто з телефона у режимі реального часу. І на кінець розкажемо вам, як створити святковий настрій. Звичайно, завдяки правильному освітленню. Тому в кінці нашого топу комплект розумних світлових панелей Nanoleaf Shapes. Ці світлові панелі розроблені в білому кольорі, а шестикутна форма дозволяє прикріпити пристрій на стіні в будь-якому порядку, створюючи красиві візерунки та незвичайні малюнки. У комплекті дев'ять таких панелей, всього можна об'єднати до двадцяти одної. Можна скласти з них якусь оригінальну фігуру, а кольорова гама сягає шістнадцяти мільйонів кольорів, якими можна керувати з телефону. Панелі легко впишуться в будь-який дизайн і будуть вас радувати не тільки на свята, але й створять потрібну атмосферу в будь-який час. Такий от вийшов у нас технотоп. Тут немає гірших чи кращих подарунків, все доволі індивідуально і залежить тільки від вашого смаку. Сподіваємося, після перегляду цього відео ви неодмінно оберете щось для себе. А всі ці гаджети та багато інших ви можете знайти на нашому сайті Secur точка U A. Посилання буде в описі. А якщо хочете розширений огляд на якийсь з цих приладів, то пишіть у коментарі. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!